Всім вболівальникам англійського футболу привіт! З вами, як завжди, подкаст «На англійських полях» та його ведучі Олексій та...
Павло?
Вітаємо вас в черговому огляді чергового туру англійської прем'єр-ліги. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб обговорити матчі сьомого туру. Було багато чого цікавого, і сьогодні якраз саме час це обговорити. Ну що, Павло, можемо починати?
Можемо, звичайно, але поки обов'язково підпишіться на нас, поставте вподобайки і насолоджуйтесь компанією з нами. Поїхали!
Поїхали! Ну що ж, а відкривав цей тур поєдинок між Астон Віллою та Брайтоном. Такий неочікуваний результат, і якщо дивитися не лише і на результат, саме <laughs> 6-1, так, катком пройшлася Вілла, але й в цілому, тому що Брайтон, здається, почав трошки, можливо, видихатися, і в цьому матчі вже друга підряд поразка команди Де Дзербі, перша була в кубку, чайки були не дуже схожі самі на себе. Особливо я б хотів би відмітити саме Каору Мітому і те, як він грав у захисті в цьому матчі, тому що що Еступіньян спочатку, що Тарік Лемпті дуже мало отримували допомогу від свого флангового гравця. І, здається, можливо, це і є причиною того, що ми досі не бачимо Мітому у топ-клубі. Скаути спостерігають за цією грою в обороні, десь він не встигав, десь він зовсім вже не повертався, і коли там Брайтон відповів там голом, Фаті забив, то після цього дуже швидко знову забила Вілла, і я дивився просто, як Мітома пішки ходить, не дуже це сподобалось. Що ти хотів би додати?
Хотів би додати, що в перші там 23 хвилин повна була домінація Астон Вілли, Брайтон не був схожий на те, як він заздалегідь грає в атакуючий футбол, і, напевно, це дається в знаки кількість матчів, так, через Єврокубки. Якщо у Унаї Емері є досвід, і він знає, як це робити, то у Роберто Де Дзербі це досвід тільки з Шахтарем, і, напевно, його замало. Стосовно Вілли, я б ще додав стосовно саме Оллі Воткінса, нарешті його прорвало саме в АПЛ, тому що він вже забивав хет-трик в Лізі конференції, а тепер ось тут.
Тому у Астон Вілли все класно вийшло, а от Брайтону потрібно це пережити і просто грати так, як вони вміють грати в наступних матчах.
Буквально, напевно, пару слів про матч Борнмут-Арсенал. Після нічиєї в минулому турі Арсенал повернувся на стежку перемог. І, звичайно, нагадаємо, що в цьому матчі саме було протистояння українців Іллі Забарного та Олександра Зінченка. Загалом по матчу в мене тут небагато, чи є що тобі виділити?
Стосовно українців, Ілля Забарний провів, на жаль, не занадто такий впевнений матч. Йому і поміж ніг пускали, і так його возили, і він навіть помилявся, так, не було схоже на те, як він грав у попередніх матчах. А от з іншої сторони, саме Олександр Зінченко справді класно відіграв цей матч, був одним з лідерів на полі, крім того, він мав два класних моменти саме на атаку. Він бив по воротах, і ці удари могли закінчитися саме голом. Крім того, відмітив би те, як гравці Арсеналу зробили красивий жест стосовно Кая Гаверца. Людина не могла забити 7 матчів, так, він вже агент 007 був, але ось тут назначили пенальті, і Едегор віддав свою роль пробиття Каю Гаверцу, і німець забив. Сподіваємось, це надасть йому впевненості, і в майбутньому все ж таки фани Арсеналу його приймуть у сім'ю. Манчестер Сіті сенсаційно втратив очки. І це, до речі, друга поспіль поразка Сіті на цьому тижні. У Кубку Англії вони поступилися Ньюкаслу. Тому бачимо невеликий спад у команди Пепа, на це впливають і травми, на це впливають і загалом форма гравців команди. Вулвс просто використав все, що у них було в цьому матчі. Один удар в площину, і, по суті, один цей удар і був єдиний гол від Хвана Чічхана і автогол від Рубена Дієша. Цього було достатньо вовкам для того, щоб перемогти в цьому матчі. Як би це дивно не звучало, дивлячись на статистику. В інший час матчу саме Сіті намагався атакувати, забити. Відзначу, що Крейг Доусон дуже класно накрив Ерлінга Холланда в цьому матчі, тому що норвежець мав лише один удар за весь час матчу. Це дуже мало для Голланда, і ми бачимо, що останні матчі його форма йде на спад.
Крім того, в центрі дуже не вистачало Родрі, який отримав червону картку. І що було дивно для мене, те, що Гвардіола вирішив не ставити замість Родрі Келвіна Філіпса, який номінально є опорником, а поставив атакуючого Нуньєша, який був раніше гравцем Вовків. Напевно, він не довіряє Келвіну Філіпсу, він це неодноразово казав, і це, звичайно, негативно вплинуло на гру загалом. Але в Сіті був інший лідер в цей день, це був Альварес. Він поклав дуже красивий штрафний, подивіться обов'язково в дев'ятку, дуже класно, це такий Месі 2.0, так можна назвати. Альварес, напевно, піддивився, як Месі б'є штрафні у збірній Аргентині. І, напевно, те, що гірше було у Сіті, це те, що, незважаючи на... вони в цьому матчі нанесли 23 удари. Так, але забили лише одного разу, і вони загалом за матч отримали найгірший показник XG за весь сезон. Про що це свідчить? Те, що справді на Сіті впливає якість форми гравців, і, звичайно, травми, не вистачає креативного Кевіна Де Брюйне, Родрі, того ж Бруно. Звичайно, напевно, треба дати час, і Гвардіола знайде слова підтримки для гравців і не робити з цього трагедію. Чи дивився ти матч і загалом, як тобі гралось Вулвз? Мені сподобався саме Нето, як він завжди такий реактивний, але, звичайно, Сіті, напевно, повинен був вирішувати цей матч на свою користь.
А і про якого Бруно ти сказав, якого не вистачало?
Ой, не Бруно, <laughs> Сілу, Бернардо Сілва, да.
<laughs> Сілу. О, ще Бруно не вистачало їм в центр. Так, матч, мені, до речі, по Нету, мені класний цей автогол дуже сподобався, тому що це такий автогол, який класно, що він цей момент закінчився автоголом, тому що Нето просто пробіг від своєї майже там штрафної, ну там середини поля, свого поля, пробіг просто такий ривок зробив, там на півмарафон, обійшов там два рази Аке, здається, обійшов там півзахисників, і ну, просто за те, як він пробіг цей гандикап, йому варто, це він заслужував отримати це плюс один в голи.
Угу. Да.
І от так часто буває, що шкода, коли забивають команди автогол, а от шкода там захисників, команди, але от той випадок, коли мені зовсім не шкода, і це така була прикраса.
Здалося так, ти правий, що Сіті не вистачало Де Брюйне, не вистачало Родрі. Це два головні гравці минулого сезону команди. Родрі – це взагалі така паличка-виручалочка, який там завжди прийде, як він казав в одному з інтерв'ю. Інколи доводиться робити роботу з Ерлінга Голланда, забивати голи. Тому дійсно це, на мою думку, напевно, там один з кращих півзахисників в світі, якщо не найкращий наразі, так, і оборонного такого плану, який вміє багато чого на полі робити і має класний удар. І Ман Сіті, до речі, програв два матчі поспіль вперше з 21-го року, і така повисло питання, чи не кінець вже це ери Пепа в Сіті. Подивимось, як Пеп буде вирішувати ці проблеми. Зараз це виглядає дійсно як такі гучні слова, або просто як такий тимчасовий спад, і вже в наступному турі вони там 6-0 когось розіб'ють. Проте такі факти варто констатувати, те, що Сіті перебуває в не найкращій формі зараз. Ну що ж, після приголомшливої перемоги Евертона в попередньому турі іриски нагадали, що не дуже гарно на них ідуть справи в цілому, що в минулому, що в цьому сезоні. І Лутон виглядав впевнено на фоні цього Евертона і першим забив. Хоча й доволі курйозний гол, відзначився Лок'єр. І вже далі дуже швидко, там вже буквально 7 хвилин, Моріс подвоїв перевагу. В цьому моменті хотілося б відзначити помилку Миколенка, хоча там він спочатку був з одним гравцем, кинув його, побіг на дальню штангу, залишивши Моріса одного. Не найкращий матч Віталія в футболці Евертона, знаємо, що він може краще. Іриски потім вже встигли забити перший свій гол ще в першому таймі, але що варто зауважити, те, що другий тайм був зовсім по XG, там вони, обидві команди, вони набили 2 соті на двох. Тобто якийсь дуже-дуже нецікавий другий тайм, хоча там у Евертона були моменти. В результаті маємо перемогу першу від Лутона, і команда вийшла з зони вильоту, займає вже 17 місце, Евертон іде 16, що цим результатом дійсно розчаровані мають бути вболівальники, але не тим, що Евертон там чогось не створює або грає занадто погано. Так, в цьому матчі такі дві помилки вартували ірискам перемоги. І заслуговували, в принципі, вони, напевно, трошки, трошки більше, ніж на поразку. Реалізація підвела дійсно команду Дайча. В таких матчах варто все-таки брати 3 очки проти такої слабкої команди. Що тобі є додати?
Загалом класно, що повернувся Кальверт-Льюін. Видно, що Евертон грає по-іншому, більш жваво, більш активно і створюються моменти. Так, результат, на жаль, не той, який вони хотіли, однак це не той безнадійний Евертон, який був там перші 3-4 тури.
що здавалося, що Евертон взагалі нічого не може. Зараз ця команда краще розуміє одне одного і сподіваємось, що вони все ж таки знають свою гру і значить, що Миколенко грає постійно в старті, це, звичайно, радує. Матч Манчестер Юнайтед Крістал Пелас. Команди вже зустрічались на цьому тижні в рамках Кубку Англійської ліги, і тоді Манчестер досить легко виграв Крістал Пелас. І здавалося, що в чемпіонаті буде в такому ж стилі. Однак не так сталося, як гадалося. Захисник Пелас Йоахім Андерсен дуже таку цукерочку поклав. До речі, він класно приклався корпусом, пробив з льоту, як такий справжній нападник, хоча він центральний захисник. І Онана нічого не міг зробити там, і м'яч просто пішов під поперечку. І це, напевно, такий один з єдиних моментів Крістал Пелас. Були ще пару моментів, однак це такий найгостріший, і він закінчився голом. В інший час Манчестер Юнайтед атакував, мав моменти, що той же Гойлунд, що Рашфорд, Фернандеш, навіть Гарначо, так, коли вийшов на заміну, мав моменти. Однак вони просто їх не реалізують. Вони нанесли 19 ударів за матч, однак реалізація – це найслабкіше місце Манчестер Юнайтед в цьому сезоні. І я відмітив дебют в рамках АПЛ саме Соф'яна Амрабата і повернення Мейсона Маунта. Амрабат дуже подобається в тому плані, як він бореться за м'яч, як він його вигризає, хоча при цьому він грає досить жорстко. Наприклад, впродовж матчу у них була дуель з Матета з Крістал Пеласу, і він на ньому свалив 6 або 7 разів. І за цей час він всього отримав лише один гірчичник, так, на червону картку, хоча фоли були такі непогані, так, можливо, є питання до суддівства, але не будемо про це.
Суддівство у нас попереду, да.
<laughs> Да. Ну і, звичайно, Крістал Пелас зафіксував перемогу на Олд Траффорд. У МЮ 4 поразки в 7 матчах. Це дуже погано і найгірший старт команди за останні 34 роки. І, напевно,
Да, за всю історію АПЛ.
ця гра показала головну проблему Манчестер Юнайтед. Вони не створюють достатньо 100% моментів і, звичайно, не забивають достатньо голів, щоб здобути комфортну перевагу над суперником. Це така глобальна проблема для Тен Хага, і він повинен її намагатися вирішити, тому що якщо цього не зробити, то весь той прогрес, який команда здобула в тому сезоні, так, коли здавалося, що МЮ розцвітає, повертається нова ера, так, Щоб це все не зникло. Тому що, на жаль, так виходить, що Тен Хаг все ж таки з цими перипетіями там, з Санчо, з Антоні, він наче втрачає баланс з командою і не завжди її розуміє. Відзначу, що Ходжсон знову провів класний матч як саме менеджер. Так, Крістал Пелас не втрачає віри у цього тренера, і він навіть там свої 70 з чимось гаком років все ще показує майстер-клас для такого, як Ерік Тен Хаг. Як тобі матч?
Дійсно, Крістал Пелас зараз мені нагадує таку команду, яка може обіграти будь-кого. От бери всі 19 команд, Крістал Пелас може обіграти, здається, і Сіті, і Арсенал, і будь-кого. Тому що, ну, міцна команда, як її трошки привів у тонус Ходжсон за ці, не знаю, півроку, скільки він там повернувся, я можу помилятись.
Угу.
І нагадує трошки Брентфорд минулорічний, який теж там міг кого завгодно хлопнути, 4-0, 2-0, 3-0, і грандів, і не тільки. Щодо МЮ, от ти класно сказав, у мене така сама думка, що МЮ створює моменти, але нема такого, щоб, от, знаєш, 100% і не забили.
Угу.
Так? Є щось таке на півмомент, ударив, багато ударів по центру у воротаря. Воротар класно, Джонстон займав позицію в цьому матчі, відбивав все, що летіло, ловив. У Манчестера така якась комплексна проблема і щодо створення класних моментів, і щодо того, як інколи їх реалізувати. Тому що якусь потрібно все-таки в команди в такого рівня повинно бути один-два таких 100% моментів за матч з Крістал Пеласом. Да? А от якщо ми беремо там порівняння з Челсі, Челсі створює, але зовсім не забиває, а МЮ якось недостатньо створює. Тому над цим треба працювати і подивимося, як цю проблему буде вирішувати Тен Хаг. Наразі в мене поки немає відповіді, як саме він хоче це закривати. Потрібен форвард, вже пішли чутки, напевно, так, що когось треба, можливо, той самий Тоуні підійде там команді, не знаю, і буде більша конкуренція в Гойлунда.
Осімхен можна.
Важко сказати. Осімхен з усіма тими скандалами, які зараз є. Але вже там, напевно, і Арсенал хоче те саме, <laughs> тих самих гравців, і Челсі хоче тих самих гравців.
Угу.
Тому, можливо, зимнє вікно буде доволі цікавим з цього приводу.
Ну і як вишенька на тортику ми залишили центральний матч туру Тоттенгем-Ліверпуль. Тільки хотів сказати, на White Hart Lane пройшов дивовижний поєдинок. Олди, якщо тут, пам'ятає цей стадіон легендарний. Багато людей очікували цей матч, журналісти, вболівальники, самі футболісти. І дуже б хотілося говорити про матч, але думаю, що багато хто залишився дуже розчарованим цим матчем. Але, напевно, не самим матчем, а суддівством, з більшої точки зору, тому що, ну, дійсно, дуже рідко таке буває, вже коли там ВАР в нас є, не зараховуються такі 100% голи, які забив Луїс Діас в цьому поєдинку. Орган, який регулює відповідає за суддівство в футболі, він підтвердив факт, що цей гол, який забив Діас, був невірно скасований через просто людську помилку. І там я дивився Гаррі Невіла інтерв'ю, він казав, що вони слухали переговори, і просто там <laughs> суддя каже «check over». І суддя, який вів поєдинок, він чомусь подумав, що перевірку завершено, і він вирішив, що не було голу, тому матч просто продовжився. Виявилося, що суддя на ВАР просто не сказав головному арбітру, що check over, гол був. Дуже дивно, чому це саме так відбулося. Це якесь непорозуміння оце на такому серйозному рівні. Чому він не повторив, не сказав передивитися ще раз, незрозуміло.
Ну да.
Тим не менш, в результаті судді були відсторонені, так, і такий гіркий присмак все одно залишився до сих пір. Чи потрібно нам говорити там про червоні, там, я не знаю, мені здалося, що Джонсу чисто червона, така сама, як Гюсто в попередньому турі, в дуже схожі моменти, там теж Гюсто грав у м'яч спочатку. Ну, Бесєдину так ногу зламали колись на чемпіонаті Європи. І Жоті теж начебто є, за що було дати дві жовті, хоча там перший момент такий доволі незграбний, але, напевно, все-таки більш плюс-мінус червоні по ділу все-таки. Ну і окрім цих подій, в матчі ще були голи, три з них забив Ліверпуль, як я вже сказав, один незарахований, один автогол від... О Боже, нагадай мені, хто забив.
Матіпа.
Матіпа, від Матіпа, пробач, Матіп, що я тебе забув. І гол від Гакпо, такий доволі робочий. Повноцінний трилер там, з усіма сюжетними поворотами, який Тоттенгем взяв на свою користь. В цілому класний матч, так, не враховуючи цю суддівську помилку, знову ми про неї говоримо. Як тобі матч? Можливо, ти щось про Тоттенгем хочеш додати ще?
Ну, Тоттенгем все одно показав свою гру, так, все, приємно дивитися на них. Однак я відмітив би те, що як грав Ліверпуль, так, це вже другий матч, або третій. Третій навіть матч Ліверпуля, коли він грає в меншості. Тобто Ліверпуль вже 3 рази за 7 турів отримав червоні картки. І вони класно себе...
Заведені гравці, да?
<laughs>
Відчувається ця енергія від Клопа. Хочуть стики ці йти, да.
Ну так. І мені подобається те, що вони справді не здаються, вони грають, вони забивають і наче грають і на рівних, так, з Тоттенхемом. Відмічу Сона, так, він дуже класно себе показує в цьому сезоні, коли пішов Гаррі Кейн, показує лідерські якості. Звичайно, вплив Медісона – це безцінно. І, звичайно, по ділу, напевно, так, переміг Тоттенхем, враховуючи ту гру, яку вони показували. Однак цей присмак, те, що все ж таки Ліверпуль грав в дев'ятьох і ще й суддя так погано судив гру, це, напевно, трошки скрасило не в той бік гру Тоттенхема. Але загалом вони молодці, і зараз шпори вийшли на друге місце, і вони залишаються однією з двох команд, які ще не програли. Це Тоттенгем та Арсенал. Тому чудовий прогрес від Постекоглу, дуже класно. Мало хто очікував, що так буде, але Тоттенгем показує свій майстер-клас, і це не їх проблеми, так, що суддя так судив і так склалося. Вони показували свою гру, а Клопа хочеться пожаліти і <laughs> сподіватися, що все ж таки, можливо, потрібно ввести якесь правило або якісь дії стосовно того, ось коли після матчу, так, матч завершився, і судді кажуть, так, ми зробили помилку, можливо, хоча б очко накидувати команді, тому що це виглядає не дуже чесно, те, що команда через такі помилки, досить дитячі, так, з боку судді, з тим, що у нього є ВАР, все одно вони вимушені втрачати 3 очки. Можливо, є шанс ось такий, є сенс давати ось таке хоча б одно очко, чисто так, як вибачення, так, за те, що команда вимушена була так грати.
Ну так, бо у нас є покарання, там якісь віднімають очки у футболі, да, а от якщо там покарання навпаки, якийсь там плюсик, то да.
Угу.
Але мені здається, що очками тут, напевно, все-таки не будуть допомагати. Все-таки нехай вони трошки довше розбирають оці моменти з варом і більше спілкуються, бо вони дуже часто кудись спішать сильно.
Угу.
Ще повтору немає нормального, ніхто ніякі лінії не накреслив, нічого не показали, check is over. Дивне, дивне таке відчуття. А вболівальникам Ліверпуля хочеться трошки так, щоб вони охололи, не там агрилися на вболівальників Тоттенгема, тому що от класно, влучно сказав Постекоглу, мені все одно, я не винуватий, це не мої проблеми, Мої голи моєї команди забиті чисто, всі інші питання до ВАР та до суддівства. Я з цим нічого робити не буду, і ВАР мені не подобається. Ось такі коментарі від грека, австралійця грецького походження, вибачаюсь.
Да.
Так, тому класний матч, якщо от не брати суддівство. Багато чого от ми проговорили, і мені матч дуже зайшов, хоча так, Ліверпуль заслужив більшого, більшого дійсно.
Угу.
Ну що ж, а на цьому в нас все. Всі результати туру на вашому екрані. Майже все проговорили, окрім матчу Фулгем-Челсі, який відбудеться у понеділок ввечері. Дякуємо вам, що були з нами. Дякуємо за перегляд, за вподобайку. Поширюйте, будь ласка, це відео. Дивіться футбол, вболівайте за ваші улюблені команди і вірте в Україну.
Обов'язково пишіть, що треба покращити в блозі, пишіть коментарі і, звичайно, насолоджуйтесь життям та футболом. До зустрічі!